Що таке, що там? Придбав, коротше, скутера тут одного. Не на ходу, Honda Tact. Ще мені запчастин навалили туди до нього. Зараз вам покажу. Придбав я його за 2000 гривень. Запчастини, ну, в подарунок. Так. От такий от мопедик маємо. Типу стант, але його не використовували майже під стант. Тільки по началу його кар'єри, так сказати. Маємо такі от штуки. Це я колись робив сюди. Це взагалі мопед мого клієнта. Він собі взяв другий, цей мені типу віддав. Ще до нього віддав там виноси якісь, що дуже ніштяк, можна продати добре. Це не знаю, може комусь треба буде, також буде продаватися. Це то-то. Це до нього голова з фарою. Ну, коротше, суть в чому. Це все за 2000 гривень було взяти. Будемо старатись це все продати, щоб вийшов нам мопед в нуль. Ну і не знаю, зробимо, будемо кататися чи продамо. Це ви вже побачите в кінці. Головне зробити його на ходу та більш-менш, ну, типу, красивим. Так що будемо дивитися, що будемо зробити. Так, а я от думаю, може, щоб було цікавіше зробити для себе такий типу челендж. Що ми можемо з ним зробити за 24 години? Типу, у мене є тільки 24 години, щоб його полагодити, зробити зовнішній вигляд. Ну і чи собі залишити, чи на продаж виставити. Ну і зрозуміло, що по мінімальному бюджету або взагалі безкоштовно. Коротше, я тільки що зрозумів, що мене жорстко обманули. Коротше, мені продали цей мопед як не на ходу, а він заводиться. Ну, типу, я трошки помаслав. Коротше, я трошки помаслав, і він працює. Димить трошки, ну то ж двохтактник, то нормально. Що, може проїхатися?
А гальма хоч є якісь? О, якісь гальма є. Так, і оскільки у нас є 24 години, щоб його зробити, не будемо гаємо час і відклеїмо ці уродські наклейки. Не подобається, це взагалі на смітник. Ні, ну все ж таки вони не паперові, але вони вже так розлагаються зверху. Якісь, ну, такі перший раз бачу, що вона з двох частин складається. Все-таки вініл, фен, гріємо і віддираємо. Ну що, я рахую, що без наклейок вже краще виглядає. Хоч треба ще відмити клей і його помити взагалі в цілому. Відмиємо, ну, я думаю, чимось відмиємо той клей. А потім миючка, те все і, як завжди, результат буде. Так, що пластик ми скинули. Тепер настав час відрізати цю парту звідси.
Jack beat, we get jacked so quick. Jack with a Jason mask on that bitch. Tear up and these niggas souls. 6, 6, we let that shit see. Beat, we get jacked so quick. Jack with a Jason mask on that bitch. Tear up and these niggas souls.
І одразу, що мене бісить, це оцей от підвищений кліренс за рахунок отам такої колхозної проставочки. Я її хочу зараз зняти, і заодно буде простіше тут все вимити. Ну, не ставте ці проставки, це як мінімум небезпечно. Це, звісно, жесть. Забираємо, ставимо нормально. Ну і трошки бруду. Мийка вже заряджена, мопед вже викочений. Зараз ми його помиємо.
Six, six, we let that shit see. Beat, we get jacked so quick. Jack with a Jason mask on that bitch. Tear up and these niggas souls. 6, 6, 6, we let that shit see. Beat, we get jacked so quick. Jack with a Jason mask on that bitch. Tear up and these niggas souls. 6, 6, 6, we let that shit see.
Що, ми зараз по класиці почистили карбюратора. Зараз його збираємо. Поставимо на того мопедика. Ну і будемо дивитися, як воно там буде газувати. Краще чи гірше. Але газував він непогано, але холості погано держав.
Так, ну оскільки чудес не буває, він погано заводився, то ми тут трошки мотора розібрали. Мало того, що все в маслі, так є така ось проблемка. Обломане кільце і отакі от задирчики. Ну і, звісно, нема компресії із-за цього. Так що, як мінімум, поршень треба буде, напевно, замінити. Або щось пошукаємо, у мене може щось валяється. Такий проект бюджетний. Добре, що з циліндром все наче гуд, ніяких задирів, він як новий. Прокладочки я знайду, а поршеньок, ну, зараз подивимося. Так, ну а поки ми чекаємо на новий поршень, я вирішив замінити гуму. Бо у нас отут такенька, зовсім поганенька. А в себе я знайшов отаку. Мені коли хтось віддав, тож її і поставимо. Протектор гарний. Так що зараз гумка сюди залетить. І далі чекаємо на поршень. Так, ну гуму ми поставили. Далі. Зняв оцю от фігню, яка от була подрізана під оту фігню. В комплекті була новенька, але іншого кольору. Зараз я балончиком, напевно, пшикну чорний. І буде класно. Ну і все. Кайф. Так, ну і хто не знав, ну я думаю, вже всі знають, що можна за допомогою фену зробити пластик майже як новий.
Super slut, she dancing on my dick and also shaking ass.
Що, знайшов я таку плівочку. Валялася вона в мене рочків 5. Вона така вся пожмакана, така вся брудненька. Нічого, наліпимо туди, буде пушка. Ну що, десь годину по тому. Щось таке виходить. Так, що ми їдемо за поршнем. В один магазин уже з'їздили, там його нема. Їдемо в другий по пробкам. І щось мені здається, що його там теж не буде. Так а що ви думаєте, другий магазин працює до 3, а вже 3:30. Взагалі, навіщо працювати, якщо ти працюєш до 3? Нафіга вообще? Коротше, третій магазин знайшли. Так, поршеньок отакий о. Комплект кільця, палець і стопорні. Прокладочку я вже у себе знайшов була. Зараз зберемо і встановимо. Так, все чітко в пазику. Давно я цього не робив. Так, було б непогано цей пальчик змастити якимось маслом. Що, мопедика ми зібрали. Тепер будемо пробувати заводити. Ну, я вже його заводив разок. Але для наглядності покажу. Тепер заводиться з першої тички. Без проблем. Так, ну я думаю, що треба, напевно, поставити стокову фару. Це, звісно, і світить, наче нічого, але краще, я думаю, сток поставити. Але він в нас трошки в такому стані, трошки зачуханому. Зараз я спробую його наждаком заполірувати. Ну, вичухати ці всі царапинки. І потім чимось заполіруємо.
Ну і так далі. Є ще 800, а тільки вже вручну, і 1200, і 2000. Менше ніж 2000 в мене вже нема, і після 2000 будемо вже полірувати. Так, ну і після поліровки вийшла ось така от фарка. Ну, зрівняти з тим, що було, то, в принципі, непогано. Ну, а з сідушкою трошки біда, але нічого. Я трошки прикольнусь. Знайшов якийсь чохол автомобільний. Зараз якось його натягну сюди. Може, буде прикольно. Якщо ні, то зніму. Та ви що? Завод. Просто завод. Тож, невеличкий огляд того, що ми зробили. Перше, це викинули оцю пластмаску, поставили нову, яка була в комплекті. Поворотники китайські викинули. Звідси викрутили нормальні оригінальні, поставили. Знайшов я плівку, затягнув її. Я не очікував, що буде такий результат. Але, ну, зараз побачите. Ну і гумка задня була така. Знайшов себе майже нову. Тож, такий невеликий огляд буде.
About to get my 40 up off the dresser, now I'm up about to get my 44 up off the dresser, now I'm up about to get my 40, finna go up on a up about to get my 44 up off the dresser, now I'm up about to get my 44 up off the dresser, now I'm up about to get my 44 up off the dresser, now I'm up about to get my 44 up off the dresser, now I'm up about to get my up off the dresser, now I'm up off the dresser, now I'm up about to get my 40 up off the dresser, now I'm up about to get my 44 up off the dresser, now I'm. Up about to get my 44 up off the dresser, now I'm up about to get my 40, finna go up on a up about to get my 44 up off the dresser, now I'm up about to get My 44 up off the dresser, now I'm
Finna go up on up off the dresser, now I'm up off the dresser, now I'm up off the dresser, now I'm finna go up on up.